Акціонерне товариство «Полтаваобленерго» закликає повідомляти про факти отримання неправомірної вигоди за невідключення споживачів під час застосування графіків обмеження електропостачання. Насамперед фахівці звертаються до мешканців Полтавщини через скарги, які залишають споживачі електроенергії під матеріалами у ЗМІ про роботу «Полтаваобленерго» у коментарях. Зокрема, скаржаться про нібито хабарництво за невідключення від електропостачання тих чи інших осіб працівниками товариства. «Полтаваобленерго» інформує, що нині підприємство робить все для справедливого та рівномірного розподілу електроенергії, у першу чергу на об'єкти критичної інфраструктури, потім побутовим споживачам та бізнесу. Відключення споживачів здійснюється згідно з графіками погодинних відключень, затвердженими уповноваженими органами Полтавської О В А. Застосування графіків аварійних відключень відбувається за командою диспетчера НЕК «Укренерго». Всі відключення проводяться виключно у рамках цих графіків. Тож представники «Полтаваобленерго» звертаються до всіх, кому стало відомо про факти отримання працівниками товариства неправомірної вигоди за невідключення споживачів під час застосування графіків обмеження, одразу повідомляти правоохоронним органам згідно з чинним законодавством. Зі свого боку товариство надасть всі необхідні матеріали для розгляду цих справ та притягнення винних до відповідальності.